29 листопада у селищі Вирішальне Зміївської громади прощалися із загиблим героєм Олександром Коломиць. Земляки, рідні, побратими та друзі провели бійця в останню земну путь, віддаючи шану воїну, який поклав своє життя на вівтар свободи України. Олександрові було 44. Тіло змогли повернути родині майже через рік після загибелі, під час одного з останніх обмінів. Коли Олександрові було 7, разом із родиною він переїхав до Зміївської громади, навчався у школі в селищі Вирішальне, після закінчення якої він одразу став на трудовий шлях. Його знали як майстра на всі руки. Він не боявся жодної роботи і завжди виконував її з душею. Друзі та рідні пам'ятають Олександра як позитивну, щиру людину. Він випромінював доброзичливість, дарував радість і завжди підтримував тих, хто цього потребував. Своєю добротою він назавжди залишив теплий слід у серцях тих, хто його знав. Він був турботливим сином, братом, чоловіком і батьком двох донечок. Для своєї сім'ї Олександр завжди був опорою, прикладом любові та відповідальності. 25 січня 2023 року Олександр був призваний до лав Збройних сил України. Він мужньо служив стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення в складі 11-ї роти 3-го батальйону військової частини А-2582. З гідністю виконував військовий обов'язок, залишаючись вірним військовій присязі до останнього подиху. 27 грудня 2023 в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області Олександр героїчно загинув. Повернення його тіла додому стало можливим лише майже через рік, завдяки одному з останніх обмінів.
Олександр залишиться у пам'яті своїх близьких не лише як герой, але як людина, яка любила життя, родину, свою землю. Він став янголом на небі, але його світлий образ назавжди залишиться у серцях усіх, хто мав честь його знати. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого, бойовим побратимам, друзям. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Світла пам'ять герою.